Коли я спілкуюсь з будь-яким керівником, я запитую, що ти особисто хочеш. Особисто. Які в тебе особисті цілі? Якщо ти прийшов до мене, щоб я тебе чимось здивував, я нічим не здивую. Я полізу сюди і буду перебирати процеси і наводити порядок. Плюс паралельно буду тебе вчити, щоб ти потім вмів сам управляти цими процесами. Компанія велика. Що в компанії критично? В компанії критичні постійні витрати. Ми ж знаємо, що якщо по P&L, то у нас є змінні витрати і є постійні витрати. І от коли компанія обертає великою сумою грошей, але в неї величезні постійні витрати, є величезний ризик впасти нижче точки беззбитковості. І багато компаній, які під час кризи звалилися нижче точки беззбитковості, що вони почали робити? Вони почали, перш за все, ідіотично різати змінні витрати, скорочувати виробничий цикл, скорочувати виробничі процеси. Замість того, щоб з постійних витрат перевести в змінні витрати. Замість того, щоб всіх працівників перекинути на основний виробничий процес. Як я відмовлюся від HR? Мені HR потрібний, я без нього жити не можу. HR не може зараз вирішити питання наповнення персоналом. HR не може наповнити персоналом компанію. Потрібно зараз не HR, потрібно зараз операційника, який перебудує процеси, який дозволить залучити нових працівників на окремі процеси. HR цього не може зробити. Кого треба тримати в компанії? HR чи треба шукати процесника, який перебудує компанію? Ось де пріоритети. Персональні потреби. Коли я спілкуюсь з будь-яким керівником, я запитую, що ти особисто хочеш. Особисто. Які в тебе особисті цілі? Бути відомим, жити в комфорті, бути щасливим, щось розвивати нове, бути корисним оточуючому середовищу. Твоя місія, яка персоналізована. Бізнес ми приведемо завжди в порядок. Це інструменти. Тут потрібні інструменти. Тут завжди приведемо питання навіщо? Оце запитання навіщо ми будемо приводити твій бізнес в порядок. Розумієте, коли я спілкуюсь з власниками, в мене просте до них запитання. Ти до мене прийшов для чого? Щоб я навів порядок в бізнесі, але що ти з цього бізнесу хочеш отримати? Ти хочеш отримати стабільні дивіденди, стабільний заробіток, стабільне зростання. Що ти хочеш отримати? Якщо ти прийшов до мене, щоб я тебе чимось здивував, я нічим не здивую. Я полізу сюди і буду перебирати процеси і наводити порядок. Плюс паралельно буду тебе вчити, щоб ти потім вмів сам управляти цими процесами. Бо якщо я їх переберу і тобі залишу, не факт, що ти з ними зможеш їх втримати, ці процеси. І не факт, що ти зможеш ними управляти далі самостійно, якщо в тебе компетенції не буде. В тебе компанія згорнеться до того рівня, на якому ти був раніше. Чому в мене завжди жорстка умова? Хто хоче вивести компанію на високий рівень, друзі, MBA, паралельно вчитесь на MBA, а я перебудовую вашу компанію.
Так, персональні цілі визначають корпоративні. Чого ви пішли в бізнес? От поставте собі запитання, якого милого ви поперлися в бізнес? Ви щось хотіли в цьому бізнесі? Ви ж не хотіли ішачити зранку до вечора, не знати, де взяти гроші, щоб заплатити зарплату персоналу? Ви ж не думали про цей вагон проблем, який перед вами виникне. Ви щось йшли в цей бізнес, ви йшли з якимись мріями фінансової незалежності, великого заробітку, зростання, там, поваги там, і так далі, і так далі. Но коли ви в реальності стикнулися з вагоном проблем, які треба вирішувати щодня, ви розумієте, що у вас часу живого немає. Що ви застряли. Застряли в чому? Застряли в відсутності компетенцій, відсутності інструментів. Бо якщо є інструменти, то ці корпоративні цілі легко вирішуються. І тоді вони співпадають з персональними. А інакше нема. Нема кореляції. Тому дуже важливо розуміти. Далі. Тепер ми потреби корпоративні потреби. Тепер ми маємо проаналізувати, яким чином ми можемо мінімізувати витрати. Якщо ми говоримо про P&L, так, у нас є виручка мінус змінні витрати дорівнює валовий дохід мінус постійні витрати дорівнює операційний прибуток. За яких умов операційний прибуток буде максимальним? Операційний прибуток буде максимальним, коли змінні витрати є мінімальні і коли постійні витрати є мінімальні. Мінімізувати змінні і постійні витрати. Коли мінімізуються змінні витрати? Тоді, коли компанія ритмічно виконує однотипний процес, який вже поставлений на автомат. Коли виконується однотипний процес, люди вже знають, що робити. Ми мінімізували кількість людей, по-перше. По-друге, ми частково можемо ці процеси автоматизувати.